Мої вітання усім глядачам телеканалу «Віта», які шукають для себе актуальні та ефективні рецепти здоров'я. В студії з вами ведучий Церковнюк Костянтин, і сьогодні ми будемо говорити про тему, яка для когось може бути щоденним дискомфортом, для когось естетичним дефектом. Але чомусь іноді люди уникають її, замовчують. Чому саме так відбувається і про що ми будемо сьогодні говорити, дізнаємося згодом. А поки що хочу представити гостю нашої прекрасної студії, нашої програми «Рецепт здоров'я», лікарка-косметолог Анастасія Одзель. Вітаємо вас в «Рецепті здоров'я» сьогодні.
Вітаю.
І хотіли би дізнатися ваш персональний рецепт здоров'я на гарний день. Як налаштувати себе на позитив, десь, можливо, усунути негативні моменти попереднього дня і прожити його на позитивному настрої.
Все дуже банально: гарний сон, поживний сніданок і налаштування на гарний день з позитивними думками.
Формула від Анастасії Одзель пролунала в етері програми «Рецепт здоров'я». А про що сьогодні ми будемо спілкуватися, дізнаємося з наступного відеосюжету. Мокрі долоні перед рукостисканням, плями поту на сорочці ще до обіду, невпевненість на зустрічі та сором на дитячому святі. Гіпергідроз. Надмірне потовиділення – це проблема, про яку незручно говорити, але яка турбує мільйони людей. Це не примха, не перебільшення, а реальний стан, який впливає на комфорт, самооцінку і навіть на соціальне життя. Сьогодні ми поговоримо про те, чому виникає гіпергідроз, як його діагностують і як сучасна медицина допомагає з ним впоратись. Чи потрібно здавати аналізи, які процедури справді працюють і що обрати – аптечні засоби, ботокс чи апаратні методики. Гіпергідроз – це не те, що треба терпіти, це те, що можна контролювати. Пані Анастасія, сьогодні та тема, дійсно, яка може зацепити кожного. Я впевнений, що ця тема буде актуальна як і старшому поколінню, і молодим людям, і, можливо, навіть дитячій аудиторії. Да? Але перед тим ми відкриємо самий термін гіпергідроз. Складається він з досить таких слів, да, як гіпербола, якесь перебільшення. Чи дійсно це небезпечний діагноз гіпергідрозу і взагалі що він собою являє?
Ну, давайте розбиратися. Гіпергідроз – це такий стан організму, при якому потовиділення надмірне, тобто воно не відповідає фізіологічним потребам. Воно виникає навіть у стані спокою без фізичного навантаження, без впливу температури чи психоемоційного навантаження. В першу чергу це є медична проблема, а не естетична. І взагалі по статистиці десь приблизно 10-15% людей в світі страждають на гіпергідроз у тій чи іншій формі. Але, в принципі, реальна статистика може бути набагато вищою, тому що це така проблема, як ви вже сказали, за рахунок якої люди соромляться звертатися саме до лікаря.
Тобто, розбираючи в контексті медичному, так, ми зафіксуємо те, що це саме медична проблема, а не більше як естетика, тобто нею можуть страждати різні покоління людей, так?
Звичайно.
І, в принципі, вона досить поширена, але в неї є свої певні форми, так?
Так.
Десь більше, десь менше. Наскільки взагалі ця поширена проблематика по Україні? Чи дійсно багато пацієнтів, яких форма гіпергідрозу відрізняється від звичайного потовиділення?
Як таких наукових даних по статистиці немає, тому що ми, знову ж таки, скажемо, за цю проблему не так часто звертаються, десь її замовчують, десь хтось соромиться про це сказати, але ми орієнтуємося на цифру 10-15% людей. Так.
10-15% може страждати. У чому саме різниця може полягати? Так? Тобто, якщо при фізичних навантаженнях людині, в принципі, нормально і помірно, десь якщо в неї є потовиділення, так? Якщо це спека на вулиці. Але повинні ж бути якісь симптоматики, сигналізатори про те, що це вже не окей, це може бути дійсно гіпергідроз. Які сигналізатори можуть свідчити для людини про те, що їй потрібно звернутися до лікаря, і це все ж таки більше, аніж просто потовиділення?
Ну, взагалі ми можемо розділити на нормальне потовиділення і гіпергідроз. При нормальному потовиділенні саме цей процес буде відбуватися як нормальна реакція на подразник. Тобто, так як ми вже говорили, фізичне навантаження, спека, там, психоемоційне навантаження. І воно буде припинятися, коли ці чинники якби припиняють свою дію. А при гіпергідрозі воно є доволі частим і воно виникає без такої видимої очевидної причини на це. По кількості поту. При нормальному потовиділенні, коли організм нормально функціонує, ця кількість відповідає нормам для охолодження. Знову ж таки, при гіпергідрозі це буде надмірна кількість, більше, чим потрібно для терморегуляції. При нормальному стані організму ми говоримо про локалізацію. Це буде відносно рівномірно, буде потіти в першу чергу там обличчя, спина, руки. А при гіпергідрозі це більш такі локальні ділянки, які ми можемо там запідозрити долоні, пахви, там стопи, але вони обмежені.
І такий суб'єктивний чинник – це те, що гіпергідроз, він дуже сильно впливає на наше повсякденне життя, а при нормальній терморегуляції ви не будете помічати цього дискомфорту.
Тобто, в принципі, якщо так розібрати, гіпергідроз саме проявляється у темпі нормального життя, у спокійному ритмі, так, у людини може бути супутнє це потовиділення надмірне, так, чи якийсь певний розмір або діаметр тих крапель поту, який можна <laughs> заміряти, що це вже точно гіпергідроз, чи такого не існує?
Ні, такого, на жаль, не існує, тому що це більш така суб'єктивна, комусь, от ми хвилюємося, да? Це може бути нормальна кількість поту, але вона визвана психоемоційним навантаженням. А в людей з гіпергідрозом це може бути в стані спокою, в стані прохолоди, не пов'язані з якими факторами, але воно надмірне, воно дуже заважає.
Тобто навіть повсякденному життю, так, на якість життя, це як і естетично воно також може заважати в першу чергу, так, тобто людині потрібно мати щось з собою, певний якийсь набір інструментів для того, щоб запобігти гіпергідрозу, або це медикаментоз, або серветки, коли вона відчуває цей гіпергідроз, що повинна людина мати з собою і носити для того, щоб застосовувати це якийсь певний набір, можливо, серветок чи доглядових якихось засобів.
Ну, звичайно, так. Ну, в першу чергу люди вибирають комфортний для них одяг, щоб не було по кольору, напевно, це більш темні такі кольори, щоб воно не облягало і не виділялось, тобто ці ділянки не були настільки видимі. Звичайно, серветки вологі, сухі і антиперспіранти, дезодоранти, все те, що буде маскувати і запах, і самовиділення.
Чи може бути гіпергідроз хронічною хворобою і навіть такою, яка може передаватися по генетичній складовій, там, наприклад, якщо хтось у родині був, ну, надмірно страждав гіпергідрозом, і воно може передаватися з покоління в покоління?
Ну, взагалі, якщо ми говоримо про первинний гіпергідроз, він є генетично детермінований. Зачасту він передається по батьку частіше всього, і в родині, в анамнезі ми бачимо, що є така сама проблема. Тому, да, первинний, він є генетично детермінований, він буде проявлятися в тому, що вам передається генетично те, що у вас більша кількість потових залоз або підвищена їхня активність. Тому так, це більше генетична проблема.
Якщо ми розбираємо сьогодні саме форматику як гіпергідроз, які він чинники за собою несе, на даний ми можемо зафіксувати так, це надмірне потовиділення, погіршення якості життя. І тут виникає таке питання, чи може він свідчити або бути тим самим червоним прапорцем, який може засвідчувати про те, що в людини є супутні симптоми якихось хвороб, і їй потрібно більш детальніше дослідити свій організм і відчути цю проблему. Тобто це можуть якісь бути супутні симптоми, які покажуть, що, наприклад, гіпергідроз – це є одним із перших до якогось більш серйозного захворювання.
Звичайно, тому що в першу чергу ми говорили про первинний гіпергідроз, який виникає без явної на це причини, а також потрібно чітко розмежовувати від вторинного гіпергідрозу. Він виникає як наслідок соматичних або інфекційних захворювань. Найчастіше це у нас онкологічні захворювання, ендокринологічні, порушення з боку нервової системи і так само як дія на побічна реакція на дію лікарських препаратів. Звичайно, ви вже звертаєтеся, краще звернутися до сімейного лікаря, і далі він відправить вас до вузьких спеціалістів і будуть розбиратися з цією проблемою. Тому що дійсно вторинний гіпергідроз, точніше так, гіпергідроз, він може бути не тільки як первинною причиною саме от цього стану, а виникати як симптом важкого захворювання, і потрібно тут чітко розбиратися.
І, в принципі, локалізовувати цю проблему і не займатися самолікуванням в першу чергу, і нагадати телеглядачам, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я і потрібно звертатися до перевірених спеціалістів. Рухаємося далі в контексті нашої розмови. Цікаво, як саме лікарі з вашої медичної точки зору визначають, що в людини гіпергідроз, так? Тому що ми розуміємо, що він може бути таким схованим, да, прихованим десь, або навіть прихованим людиною, те, що замовчуванням є. Як саме лікарям виявити те, що у людини гіпергідроз, чи потрібно якийсь ряд тестів провести для того?
Ні, взагалі ми встановлюємо цей діагноз на підставі правильно зібраного анамнезу, те, що ми з вами вже проговорили, те, що воно надмірне, воно виникає дуже часто, без явної причини, виникає більш в ранньому віці, там від 25 і в підлітковому, там, як правило, після 25 до 30, після 30 воно не виникає. Воно надто часте, тобто коли ми знаходимося в однакових умовах, там інші люди не пітніють, а ви пітнієте. Тобто ми правильно розмовляємо з пацієнтом і визначаємо всі оці фактори. Як таких діагностичних критеріїв гіпергідрозу немає. Про те, що ми говорили, вік, частота і локалізація. Тест ви можете перевірити себе самостійно, є тест HDSS, ви задаєте собі 4 питання і вибираєте, який вам найближче. Перше, це те, що ви пітнієте, але це не заважає вашому життю, ви не помічаєте це потовиділення, це 1 бал. 2 бали, якщо ви вибираєте відповідь, що ви пітнієте і воно частково впливає на ваше життя. 3 бала – це якщо ви кажете про те, що ви пітнієте, воно вам заважає, але відносно терпимо. І четверте, ви часто пітнієте і це є нестерпним. Перших два критерії, перших 2 бала – це гіпергідроз нормальний або той, що не потребує серйозної корекції. 3-4 бала – це вже середньотяжкий і тяжкий гіпергідроз. Тут потрібно звертатися до спеціалістів і визначати тактику лікування.
Чи можна розділити гіпергідроз за гендером?
Більше чоловікам притаманна цей діагноз, чи все ж таки жіночій аудиторії?
Ну, взагалі, по статистикам, чоловіки більше схильні до гіпергідрозу, але в моїй практиці це рівноцінно, 50 на 50. Звертаються як і жінки, так і чоловіки. Просто, можливо, жінки звертаються більше, бо для них вони звертають більше на естетичну частину цієї проблеми.
Окей, а чи є такі, як ви зауважили, так, стадії самого гіпергідрозу? Це первинний, так, вторинний є гіпергідроз. І чи важливо з'ясувати цей момент первинного та вторинного гіпергідрозу?
Звичайно, однозначно, тому що 50% успішного лікування залежить від правильно встановленого діагнозу. Якщо ми встановлюємо, що це первинний гіпергідроз, то ми коригуємо більше естетичні недоліки. Якщо ми запідозрили вторинний, ми ставимо основне захворювання і визначаємо об'єм і тактику лікування.
Вторинний від первинного, він має якісь відмінності у собі, окрім надмірного, наприклад, більшого потовиділення?
В клінічній картині ні. Тільки причина і саме етіологія. Тобто при первинному, як ми сказали, це генетична історія, це ваша, грубо кажучи, особливість, а при вторинному ми шукаємо основне захворювання, лікуємо його і, можливо, взагалі припинити цей симптом як гіпергідроз.
Ви зауважили ще, що гіпергідроз може не виникати після 30 років, так?
Да, як правило.
Як правило, так.
Да.
Чому саме після 30 не притаманний цей діагноз? Він дивиться в паспорт людини гіпергідроз і каже, ні, йому вже цього не потрібно, я до інших категорій. Чи є якісь певні якісь закономірності або закони, чому після 30 не притаманний цей діагноз?
Ні, симптом не дивиться в паспорт, а більше це визначається активністю симпатичної нервової системи, особливістю саме. Тому як найчастіше просто зафіксовано, що це виникає або в підлітковому віці, або там 25-30 років. Є дуже малий відсоток, коли там це розвивається набагато пізніше, але для цього повинні бути такі серйозні тригери.
Чи важливий елемент для того, щоб боротися з гіпергідрозом, так, робити це на постійній основі, і скільки може тривати лікування його від початкового точки, коли звертається пацієнт до лікаря, так, з таким діагнозом і починає лікувати цю проблему, до точки Б, в якій він може побачити свої перші результати?
Ну, на жаль, повністю ми його припинити не можемо, тому що це такий процес, який він іде систематичний. Повертаємося до вторинного гіпергідрозу, встановлюємо, лікуємо, прибираємо симптом. А от при первинному гіпергідрозі це вже буде систематична постійна робота як з лікарем, як з косметологом, наприклад, і ваша домашня рутина.
До речі, про домашню рутину, що важливо поговорити. Тобто, якщо пацієнт звернувся з таким діагнозом, лікар призначає певні моменти, але він не може супроводжувати людину кожну секунду, так, кожну хвилину і спостерігати його покращення, поліпшення. Тобто, певне, повинен бути якийсь домашній набір засобів, так, і той самий набір, який можуть допомогти у боротьбі з гіпергідрозом. Які методи лікування сьогодні доступні для такої категорії пацієнтів? І можемо почати з найпростіших косметичних або домашніх засобів, що повинно бути у пацієнтів з діагнозом гіпергідроз.
Так, ці методи ми називаємо консервативними, тому що вони не потребують якихось серйозних втручань з боку, наприклад, там хірургії. Зупинимося на домашніх методах. Я навіть спеціально подивилася в чаті GPT, що ж використовують народні методи, ми їх не розглядаємо. Я читала, що використовують там примочки з кори дуба, шавлія, м'ята, календула.
Це давні такі українські бабусині традиції, да?
Да.
Тобто, якими раніше лікували.
Так. Лимонний сік, сода, картопля. Будь ласка, я нічого не маю проти, це все дуже натурально, природньо, класно. Але в гіршому випадку ви можете отримати опік або навіть дерматити. В кращому випадку ви не отримаєте абсолютно ніякого результату. Якщо ми говоримо про домашнє використання, дуже часто протокольно призначають антиперспіранти, саме антиперспіранти, які блокують вивільнення поту, роблять атрофію саме потової залози. Це антиперспіранти, в складі яких діюча речовина є солі металів, саме алюміній хлорид.
Дуже важливо зауважити тут, да, тому що асортимент такої звичайної речі, яка є в повсякденному буденному житті кожної дівчини, кожного чоловіка, ця речовина міститься не у всіх антиперспірантах.
Угу. Так.
Так? Тобто, якщо боротися вже з потовиділенням надмірним, повинно бути, ще раз можемо зауважити, яка речовина?
Солі алюмінію, тобто алюміній хлорид.
Солі.
Він є, правильно ви сказали, що він є не у всіх. Ми вибираємо саме, це більш лікарські препарати, де це не просто там на полки мас-маркету. Ви повинні чітко слідувати інструкції, тому що цей препарат, він є досить таки агресивний, він викликає контактні дерматити, і не при правильному використанні це можуть бути навіть опіки. Ми слідуємо інструкції, використовуємо для початку поступово, не відразу там намастились і пішли. Ми використовуємо його на ніч, один-два рази на тиждень починаємо і лікуємо до того моменту, коли буде вас задовільняти оцей результат.
Також, окрім доглядових звичайних речей, які повинні бути, в принципі, в наборі кожної жінки, чоловіка, да, ми перейдемо зараз плавно від домашніх косметичних засобів, які можуть допомагати, до ін'єкційної косметології. Чи може вона допомогти в розрізі проблематики саме гіпергідрозу? І ось є такі думки серед наших глядачів. Багато хто чув про ін'єкційні ботулотоксини для блокування потовиділення. Як працює цей метод, пані Анастасія, і чи справді він може бути безпечним?
Так, це вже до нас в кабінет, до косметологів, які займаються ін'єкційними процедурами, саме лікарі-косметологи. Так, дійсно, в 2004 році агенція FDA США, вона ухвалила ботулотоксин як метод лікування аксилярного гіпергідрозу. Як взагалі працює ботулотоксин? Якщо коротко, в нас є нерв і є м'яз. Тут вивільняється ацетилхолін, тобто медіатор, який збуджує оцей м'яз. Ботулотоксин блокує ацетилхолін і не відбувається ця нервово-м'язова передача. Саме у нас, якщо брати гіпергідроз, ми просто відключаємо інервацію оцієї залози. Да, звучить воно дуже страшно, але ботулотоксин є науково доведеним препаратом і повністю безпечним.
Скільки може триматися ефект після такої процедури? Чи це один раз зробив і забувся? Чи потрібно підтримувати саме ось такий метод, да, і робити його там періодично раз в півроку, один раз в рік?
Ботулотоксин – це такий препарат, який діє поступово, ефект наростає там з 3, 4, 5, 7, 8 дня, залежно від вашого метаболізму, прийому там гормональних, можливо, препаратів, групи вітаміну Б, ваше фізичне навантаження, і тримається він там до 6 місяців, до 7, до 8. Знов таки, це дуже індивідуально. Як поступово він брався, так і поступово він буде якби зникати оця інервація, тобто вона буде відновлюватись поступово. Тому результату нам вистачає від півроку до 9 місяців.
Від півроку до 9 місяців, і потім, якщо пацієнт знову стикається з цією проблематикою, так або потрібно підтримувати, він може повторювати такі процедури. Ми розібрали косметичні засоби, повсякденні, побутові, розібралися з ін'єкціями, чи можуть вони допомогти при гіпергідрозі. Чи є альтернативи ін'єкційним засобам, наприклад, альтернативні методики – це лазери або хірургічне втручання у боротьбі з гіпергідрозом?
Так, це ж, звичайно, не до нас, це більше до фізіотерапевтів, до хірургів, але альтернативні методики, ми говоримо про іонофорез, як проходить сама процедура, який механізм дії. Використовують найчастіше при долонному і настопному гіпергідрозі, прикладають спеціальні такі як провідники, їх змочують водопровідною речовиною і пропускають імпульси току відносно допустимі для пацієнта. Курс складає 18-20 процедур орієнтовно, але мінус цього методу те, що вистачає вам приблизно там до 30 днів всього лиш. Він досить успішний, цей метод, але на дуже короткий термін він блокує вам потовиділення. І це досить така дискомфортна процедура, тому що якщо ми, наприклад, беремо ботулотоксин, ми зробили там 20 ін'єкцій і все, ви пішли собі додому, на півроку ви забуваєте про цю процедуру.
І хірургічні методи ми розрізняємо. Це вже буде така серйозна хірургія, коли висікають частину шкіри з підшкірно-жировою клітковиною, можуть виникати рубці, гематоми і якби приєднання вторинної інфекції. Звичайно, це все ми не уникаємо цього. І така серйозна операція – це трансторакальна ендоскопічна симпатектомія, коли виділяють певний ланцюжок нерву і ми перерізаємо іннервацію до потових залоз.
Тобто сам цей діагноз об'єднує між собою дуже багато методів лікування.
Звичайно.
І є альтернативи, які можуть обрати для себе пацієнти, застосувавши той чи інший метод і звернувшися до тих чи інших лікарів. Чи можна вилікувати гіпергідроз раз і назавжди?
Ні, на жаль, гіпергідроз він не виліковується, але за допомогою нашої нинішньої сучасної медицини і косметології ми можемо довго, тривало і безпечно підтримувати комфортне життя людей з цим станом.
Пані Анастасія, я дуже дякую вам за таку обширну інформативну розмову, за те, що ми змогли роздивитися діагноз гіпергідроз з різних точок зору, з різних методів лікування і з різних підходів, що найголовніше лікування. Хотілося б наостанок нашої програми, щоб ви побажали глядачам телеканалу «Віта», якщо вони все ж таки зустрічаються з діагнозом гіпергідроз, як не боятися його, як побороти і як діяти.
В першу чергу ви повинні усвідомити і прийняти цей стан, а не соромитись його і звертатися до лікаря, тому що у нас немає дивних скарг, ми це використовуємо в щоденній практиці і не потрібно боятися, тому що звернення до лікаря – це не про слабкість, це навпаки про сміливість. Страшніше жити з цією проблемою і маскувати її. І ви повинні пам'ятати, що здорове тіло – це є гарне тіло, ви повинні завжди дбати про себе.
Дуже дякуємо вам, дорогі глядачі. Ми сьогодні говорили про такий діагноз, як гіпергідроз. Сподіваюся, що ви знайшли для себе ті самі рецепти здоров'я, які допоможуть вам побороти його. Нагадуємо, що ви можете підтримувати, коментувати і пропонувати ваших лікарів для того, щоб поспілкуватися в етері програми «Рецепт здоров'я». З вами був Костянтин Церковнюк і пам'ятайте, головне правило – в здоровому тілі правильний рецепт здоров'я. Побачимось!